Преміум-партнер житловий комплекс «Театральний». Генеральні партнери готельно-ресторанний комплекс «Айвенго», класика комфортного будівництва, Рівне фармація, фірма «Парті», салон Гардин «Прованс».
Про кухарів написано чимало книг, відзнято стрічок, ба більше з кухарів писали навіть картини. Хто знає, можливо, хтось із наших учасників в майбутньому буде відомим кухарем або ж з них братимуть приклад інші люди. Вітаю вас на кулінарних стартах на першому місцевому. Преміум-партнер – житлово-будівельний комплекс «Театральний», генеральний партнер – готельно-ресторанний комплекс «Айвенго». Як завжди, оцінюють страви наших учасників професіонали своєї справи. Аби бізнес працював злагоджено як годинниковий механізм, потрібен хороший керівник. Саме ним є власник кафе-пекарні номер один Володимир Горбатюк. Сувора, вимоглива та при цьому оптимістична та добра. Художній керівник мистецького об'єднання «Едельвейс» Людмила Супонькіна. Так, шеф! Саме так вітають головного шеф-кухара ресторанного комплексу «Айвенго» Олександра Жуковського. Вітаю. Мої вітання, панове. Що чекаєте від сьогоднішньої програми? Пані Людмило?
Ну, наверное, креативные, красивые, вкусные стравы.
Будете, Будете вимогливіші?
От участников. Да.
Пане Олександре, а ви?
Ну, держитесь.
Ну, не знаю, побачимо по ситуації, як будуть учасники справлятися. Будемо оцінювати.
Пане Володимире?
Я очікую духу змагань від наших юних талантів, які мають гідно представляти нашу Рівненщину.
А, щоб все-таки відчувалося. Спасибі вам велике. Головні герої наших кулінарних стартів зустрічаємо. Пара номер один. Олена Соломчук, член організації «Час дій» та десятирічний боксер Владислав Гордейчук. Та коротеньке досьє про них дивіться на екранах.
У майбутньому Владислав мріє стати
Боксером і кухарем.
В школі він любить
фізкультуру, інформатику і англійську.
Однолітки юного боксера
Не бояться.
Ну, ми з ним ми просто дружимо і, ну, і ми не сваримося просто.
А ще він сучасна та нетипова дитина.
Я не люблю комп'ютерні ігри, ну, але я, ну, е, ну, я люблю в, я люблю створювати всякі малюнки в ілюстраторі.
Його улюблені страви.
Піца, спагеті з соусом.
У вільний час
Я готую їсти своїм братам.
Олена Соломчук любить подорожувати. В неї є улюблена країна.
Чехія.
Щоб бути успішною,
Треба мати смак і відчувати людей.
вона мріє.
Щоб всі були здорові, все був спокій, стабільність. Що ще треба?
А ще Олена Соломчук
Абсолютно щаслива.
Вітаю вас! Як настрій, як налаштовані? Як не налаштований? Перед змаганням ніби бокс?
Угу.
Будеш боротися до останнього?
Буду.
А Олена, ви як?
Все добре. Зібралася в останню хвилину.
Молодці, бажаю вам успіху. І давайте ж подивимося, з ким у вас відбудеться спаринг, можна так навіть сказати.
Дякую.
Отож, зустрічаємо пара номер два. Лікар, гастроентеролог, дієтолог, порадник Наталія Шумлянська та золота рибка Рівного Софія Міщак. І коротеньке досьє на них вже прямо зараз.
Софійка Міщак, що майже щодня займається плаванням, переконує.
Це тяжко.
Однак дівчинка знає, що усе це не дарма.
Хочу стати чемпіонкою з плавання.
Серед шкільних предметів вона любить.
Математику.
Найбільше Софійці смакують.
Вареники люблю. З сиром і з вишнями.
Від змагань вона...
Перемоги теж хочу, але більше важлива участь, ніж перемога.
Себе Наталія Шумлянська характеризує як...
Человек, который любит людей. Целеустремленный, но немножко с линцой.
Перша страва, що приготувала колись, це...
Наши сибирские пельмени.
Вона дуже любить свою роботу і своїх пацієнтів.
Сначала я все пробую на себе, потом все рассказываю своим пациентам.
Для неї у будь-яких змаганнях головне не перемога.
Поучаствовать, да, в удовольствие.
Мріє Наталія Шумлянська про найважливіше.
Хотелось бы, чтобы скорее у нас в Украине все стало прекрасно, потому что это, наверное, самое главное. Если этого не будет, то о чем можно мечтать?
Вітаю вас! Як настрій? Як налаштовані?
Бойцовский?
О, навіть так. Бачите, в нас виходять боксери, бойців, бійцівський настрій.
Да, да, конечно.
Я бажаю вам успіхів. Ну і яке ж приготування страв без продуктів?
Спасибо.
Я запрошую вас, шановні пари, до нашого міні-магазину обрати собі для кулінарного шедевру всі інгредієнти. Запрошую вас.
Пари до двобою готові, продукти обрано. Отож, запускаємо наших двадцять хвилин. Кулінарні старти на Рівне один. Наші пари активно включилися у роботу. Е, Олена щось ради, радить Владиславу. Розкажіть, будь ласка, що готуєте, що радите?
Це ще поки що така маленька таємниця, що ми готуємо. Я думаю, ну так, ми будемо так, поки що ми ще так будемо мовчати, що ми готуємо.
Ви інтригу будете зберігати. Добре, як настрій, як налаштовані? Скажи, будь ласка, Владе, як ти? Це для тебе як змагання, як бокс? Можна так сказати, бокс між двома парами?
Угу.
Так?
Так.
Як, які сподівання? Я бачу, ти, що ти усміхаєшся. Все буде добре?
Буд- все буде добре. Я впевнений у нашій перемозі.
Добре. Розумничок, молодець. Ось такий він Владислав, справжній спортсмен, боксер. Нині він кухар, а про те, який він у житті, дивіться далі.
Це рівненська зірка боксу, десятирічний спортсмен Владислав Гордейчук.
Я ходжу на бокс три рази в тиждень. Я вже туди ходжу більше року.
Раніше він впродовж трьох років займався плаванням, потім опанував японське бойове мистецтво джіу-джитсу, а нині спільно з братом з задоволенням відвідує тренування з боксу.
Спочатку ми робимо розминку, ну, розминаємо руки, тіло, шию, ноги. Ну, потім ми вчимося стояти в бойовій стойці. Ну, потім в нас йдуть спаринги. Ну, оце як ми, ну, це ми вчимося там, як правильно удари бить.
Медалей, кубків, грамот та подяк у цій родині назбиралось чимало. Втім, Владислав активний не лише у спорті. Він посилено вивчає англійську мову, відвідує навчання у комп'ютерній академії, а ще...
Книжки читаю Гаррі Поттер, про Гаррі Поттера, енциклопедії.
Владислав – старша дитина у родині, цілеспрямований, однак дуже добрий.
Сам він по собі м'який, такий добрий, е, ну, любить займатися всім, такий, ну, цікавиться всім. Е, ну, слухняний, що я скажу. Не завжди, але ну, в основному слухняний, е, ну, розумний.
У майбутньому Владислав хоче стати професійним боксером. Нині мріє полетіти у космос, а ще захоплюється кулінарією. На свій юний вік вже вміє приготувати чимало страв.
Я готую бутерброди, пироги, яйце жарю, омлети роблю.
Е, пельмені, е, ліплю, е, вареники.
Доволі часто готує сирний пиріг, його рецептом охоче ділиться.
Спочатку взяв е, борошно, цукор, е, е, маргарин, пачку. Ну, потім ну, це все ми ну, розтираємо, ну, потім беремо творог. Е, ну, потім ми його розмішуємо, е, два яйця, е, потім ми його розмішуємо.
Після чого шарами викладає спочатку тісто, потім сир і знову тісто, а далі завершальний етап.
Його ставимо е, в пічку, ну, на сорок хвилин. Я вам хочу ще дещо сказати. Ну, якщо е, ви його ну, щось неправильно зробите, він все одно буде вкусний.
Ось бачу, ми поки дивилися сюжет, я побачила знайому зачіску, знайому усмішку і знайомі оченята. Це братик нашого Влада. Доброго дня і мама. Скажи, будь ласка, як підтримуєш?
Мені просто мама сказала, що в нього буде кастинг, і я теж з ним проходив, да?
Угу.
І тип, мене просто не взяли.
Ага, цей бій виграв він, так? А взагалі з ними ви б'єтесь, так? Ви об...
Ні, ми, ви просто узнаєте, кого ви втратили.
Ні? Ага, <laughs> зрозуміло. Мама, доброго дня. Скажіть, будь ласка, як у вас двоє хлопчаків, двоє боксерів, як збирали на програму?
Ну, вони в нас самостійні такі. Ну, в мене три сина. Менший в садик пішов, бо він би тут зірвав би зйомки вам. <laughs> Так.
Як підтримували? Що говорили Владу перед зйомками?
Ну, не, перемога — це не важливо, важлива участь.
Ви завжди його підтримуєте на всіх змаганнях?
Так.
А тепер кулінарний. Він взагалі любить готувати?
Дуже любить готувати.
Тобто ви завжди з ним на всіх змаганнях?
Так.
Мамина підтримка важлива.
Мамина і татова <laughs> теж.
Тато думками.
Да.
Зрозуміло. Спасибі вам велике. Ось такий він. Майбутній Кличко, майбутній Усик або майбутній відомий Гордейчук Владислав. Наші пари активно готують. Нагадую, у них є лише двадцять хвилин, і вони готують холодну страву. Це офіційні правила кулінарних стартів у першому етапі. Підійду до наших активісток, спортсменок і, напевно, борців за здоровий спосіб життя і за здорове харчування.
Еще давай.
Вітаю вас, дівчата, ще раз. Скажіть, будь ласка, як іде ваш процес, що ви готуєте?
Все отлично получается. Мы, учитывая, что сегодня весна на улице, мы решили приготовить что, Сонечка?
Салат весняний з вітамінів.
Ага. Ви як лікар давали поради?
Салат, а? Ну, э, мы сходимся с Сонечкой в том, что э, обе за э, здоровый образ жизни. В здоровом теле здоровый дух.
Звичайно.
Поэтому мы э, и готовим сегодня именно вот такую весеннюю бомбу.
Зеленую весеннюю бомбу, витаминную бомбу.
О, дуже цікаво. Дуже цікаво. І ось якраз е, підтримка здорового способу харчування. Е, сонечко у нас спортсменка, золота рибка Рівного. Чим ще вона запам'яталася нашим глядачам? Дивіться у сюжеті.
Активна, самостійна та відповідальна. Золота рибка проекту – десятирічна Софія Міщак. Дівчинка має недитячі досягнення у спорті. Софійка у свій юний вік вже отримала дорослий розряд з плавання. В її кімнаті нагороди та медалі зі змагань.
Два з Березна і одне з Тернополя. В Тернополі я зробила третій дорослий, а два з Березна, то це я почти зробила третій дорослий, трішки не хватило.
Софійка вже четвертий рік займається плаванням. Заохотили її спробувати себе у цьому виді спорту однокласники. Нині її друзі вже не відвідують тренування. Натомість Софійка займається професійно.
Три години в день, в неділю не займаюся. Е, ну це тяжко, треба весь час тренуватися, якщо довго не ходиш, ти запускаєш, а потім треба дуже сильно старатися, щоб відновити е, свою техніку і швидкість.
Усіх грамот Софійки не перерахувати, а батьки всіляко підтримують прагнення своєї доні, дозволяють пробувати себе у різних напрямках та галузях.
Вона, напевно, в першу чергу дуже неординарна. Вона пробує себе де тільки може. Тобто не мама її десь там тягне, а вона. Вона от почула про ці кулінарні старти, давай зареєструємося. Кажу, доця, сьогодні ну, мама втомлена, давай. Добре, давай завтра. Завтра мама прийшла, ти мені обіцяла, тобто вона від мене не відстала, поки я не зареєструвалася. Вона себе багато де пробувала. Танці, ну, плавання вона зупинилась, їй подобається. Навіть ходила деякий час в будокан на кікбоксинг. <laughs> Тобто вона така в мене дуже, досить неординарна. Крім того, товариська, от вона там дружить не лише з дівчатками, а й з хлопчиками з класу. Весела дуже, допомагає мені з меншим синочком. Я можу на неї от подзвонити, що Сонечка, ти можеш забрати, побіжить, забере. Тобто я довіряю їй в такому плані, що не страшно, що вона десь там забуде щось чи не зробить. Відповідальна.
Так як і усі діти її віку, Софійка має ще й дівчаче хобі.
Я з бісера е, браслетики роблю, резинками плету, гравюри е, шкрабаю. Ну і все.
Дівчинка вже справжня маленька господиня і мамина помічниця.
Допомагаю, що мама збирається на вечерю готувати, я допомагаю мамі готувати. Деколи ми готуємо разом торт на чиєсь день народження. Ну, вечерю я допомагаю мамі. Вона мені достає інгредієнти, я деколи допомагаю їх жарити, перевертаю, дістаю з сковородки чи з каструлі, на тарілки виложую.
Говорить, кулінарія для неї теж хобі та можливість гарно провести час.
Я коли готую, я час не замітаю, не замічаю, я можу три години готувати, дві. А деколи з школи приходжу, мені коли скучно, я готую зразу.
Я вже знаходжуся біля ось такої шаленої групи підтримки. Тут ніби справжні змагання з плавання, але насправді це кулінарні старти. Розкажіть, будь ласка, друзі, хто ви є для Софійки?
Ну, однокласники, друзі.
Побратими?
Да.
Можливо...
Да, самі найкращі друзі.
Ага. Як підтримали Софію, коли дізналися, що вона буде е, приймати участь?
Е, ми були готові, що вона виграє, що вона найкраща в нас.
А є.
І ми її за-
І будемо держати за неї кулаки.
Мама стримано сидить, ви переживаєте.
Дуже, напевно, більше за неї.
Ви на кожних змаганнях із донечкою?
Ні, ні, ні. Вона в нас самостійна, я так.
Не на кожних.
На початку я з нею їздила, а зараз вона вже більше сама, більше самостійна.
Вона вже здобула досвіду вже.
Да, да, да.
А у готуванні, там вона плаває в басейні, як рибка, а ось тут в готуванні вона теж як риба в воді.
Якщо мама її зорієнтує, то вона пливе гарно. <laughs> А якщо от вона, вона любить проявляти творчість, в неї така буває фантазія. А що якщо поєднати непоєднуване солоне, солодке, ну потім мамі приходиться трошки казати, що <laughs> смаки треба по чуть-чуть додавати, а не все зразу.
Ну, такий експериментатор у вас.
Да, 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 експериментатор, така авантюристка.
Які слова їй сказали перед кулінарним стартом?
Ну, саме головне, що не хвилюйся, нові враження, це, напевно, найголовніше, чому ти сюди прийшла. Кажу, досвід якийсь, знайомства, враження все рівно отримає. Ну, і, і зразу емоції.
Спасибі.
Емоцій в неї хватить, напевно, на місяць вперед. <laughs> Позитивних, так.
Ну, це добре. Це дуже добре. Ось така вона золота рівненська рибка, ще й кухар-експериментатор Софія. Ось така шалена група підтримки у наших молодших учасників Влада та Софійки. І е, відразу підходжу до першої пари. Олено, Владе, скажіть, будь ласка, як справи?
Вимішуй. Добре. Мені здається, що ми встигаємо.
Е, учасники, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, слідкуєте за часом, залишилася приблизно половина часу, тож розраховуйте е, свої сили. Скажіть, будь ласка, на якій ви нині стадії? Бачу, Влад активно нарізає чері.
Так, так, вже нарізали. Зараз будемо вже складати, готувати презентацію, інгредієнти.
Ага, тобто ви вже все заздалегідь собі розрахували?
Ну ні, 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 ще ні, ще ні, ще трішки.
Зрозуміло. Я бажаю вам успіху, аби гарно вам працювалося.
Дякую.
І чи так само розраховує у житті громадська активістка Олена Соломчук? Дивіться далі у наступному сюжеті.
Красива та сильна жінка, а ще бізнес-леді та творча особистість. Усе це про Олену Соломчук. Нині в одній з найбільших компаній з продажу запчастин до сільськогосподарської техніки вона керує арт-кафе. Розповідає, у його створення вклала усю душу. Назву обрала не просто так.
Це пов'язано з автомобілем оцим. Це Ford Mustang джі ті Shelby Eleanor. І це якби з цього фільму зроблені, ну, деякі тут колажі.
Тобто ці <clears throat> різні номерні знаки, і навіть ось ці світильники, які ви зараз бачите, це із Ford нам вислали з Америки, ми їх довго дуже чекали, да, щоб якби, ну, цю всю лінію, цю всю деталь якби було відчутно і було приємно.
Олена спільно із чоловіком створили сімейний бізнес, розповідає жінка. Нині це справа її життя. А щоб охопити усі вікові категорії клієнтів, Олена ще й займається дитячим відділом.
Багато зараз, знаєте, ну, дітей, вони захоплюються агроіграшками. Займається дідусь або тато, він має комбайна чи трактор. Ну, звичайно, це не ті діти, що ростуть на панельках, то вони навіть і корови живої не бачили. І вони приходять разом, їм це цікаво, і він хоче наслідувати свого дідушку або тата, і він такий самий хоче іграшку. І от ми там маємо якби повністю всі, так сказати, відповідні іграшки, агроіграшки, але то не тільки для хлопчиків, є ще дівчатка таке люблять.
Втім, у дитинстві нині успішна бізнес-леді мріяла про зовсім іншу професію.
Мала таке бажання і відчувала інтуїтивно, що ось саме медицина, хірургія – то моє. Ну, якби подобається мені. Але тоді були такі складні, ну, якби часи в ті роки, в дев'яносто шостому році, і це було, ну, складно для нашої сім'ї, щоб я навчалася в медичному, і я пішла в торгово-економічний коледж. Тобто батьки на цьому наполягали. Там ми познайомилися з моїм чоловіком.
Тож такий поворот долі зробив Олену щасливою. Згодом спільно із чоловіком вони вступили в Національну академію внутрішніх справ. Усе й завжди вони намагаються робити спільно. Це стосується не лише роботи, а й відпочинку. Разом полюбляють подорожувати.
Це якісь нові місця, нові емоції, не пасивний відпочинок. М-м, не лежати із коктейлем в руках на шезлонгі біля моря. Це якийсь активний відпочинок. До речі, моє улюблене місто в Європі – це Прага. Це настільки, ну, вона мені підходить, подобається, хоч там мільйони туристів, різні раси, ти бачиш і чорні, і жовті обличчя, але воно тебе абсолютно, ну, не, не стомлює. Ти надихаєшся той архітектурою, це просто клас.
Найбільше Олені смакує чеська кухня, адже Прага – це її улюблене місто. Втім, подорожуючи, намагається куштувати різноманітні страви, а вдома вона часто готує свою коронну страву.
Традиційно на всі свята також разом робимо качку. Ми її маринуємо, у нас є спеціальний соус, робимо їй масаж, довго її запікаємо, і вона така виходить, ну просто чудова.
Дівчата з пари номер два, Наталія та Софійка, активно нарізають та шинкують. Я бачу, вони майже не говорять, вони там деякі буквально фрази між собою.
Ну, нет, у нас какие-то...
Скажіть, будь ласка, у вас все настільки злагоджено?
Так. Так, мы стараемся, у вас все классно получается.
На вас так збоку подивитись, таке відчуття, що ви знайомі ледь не півжиття. Скажіть, будь ласка, як ви здружилися?
Я очень рада, что мы вообще познакомились, что нам дали возможность такую познакомиться, потому что действительно э, девочка просто чудо. Она такая же, как Вот мне очень она нравится. Она такая активная очень и очень эмоциональная. Но молодец просто. Я смотрю, что она так все... Моя помощь, по-моему, ей абсолютно не нужна.
Старається гарно. А тобі як? Як тобі з Наталією працюється?
Дуже добре.
Подобається? Хто з вас головний? Хто з вас керує процесом приготування? Чи вже ви розподілили ролі?
Ну, конечно, София. Конечно, София. Она настолько сосредоточенная, настолько.
Тобі приємно це чути? Я бажаю вам успіхів і е, дівчата, нагадую, готують бомбу весняну, вітамінну.
Спасибо.
Е, пані Наталія є лікарем, порадником, і вона, як ніхто інший, знає, як вести здоровий спосіб життя, допомагає у цьому людям. Що ще цікавого ми про неї дізнаємося? Дивіться далі.
Кохана дружина, мама та бабуся для чотирьох онуків, а ще красива жінка та професійний медик. Усе це про лікаря-гастроентеролога, дієтолога Наталію Шумлянську. Вона народилась на Уралі, а у однорічному віці переїхала на Україну.
Я себя считаю абсолютной украинкой. Я закончила украинскую школу, я закончила Тернопольский мединститут в энном году. Вот, много лет проработала э, в больнице, э, но с самого начала я работала гастроэнтерологом.
Нині вона теж працює гастроентерологом. Втім, останні роки займається ще й дієтологією. Розповідає людям, що їсти, аби не гладшати. Наталія Шумлянська виросла у дружній родині. Вони завжди вміли організувати своє дозвілля.
У меня была замечательная бабушка, которая, наверное, всю любовь, вот и все. Если родители у меня были работающие, я их практически не видела, то бабушка у меня была самым золотым человеком, она всю себя отдавала нам. И мне казалось, что всегда больше всего доставалось любви мне. Вот. Она у меня замечательно готовила. Она, детство мое прошло в том, что мы собирались всей семьей и вместе, например, лепили пельмени. Это были самые такие вот воспоминания детства замечательные.
Насичене шкільне і університетське життя ніколи не давали сумувати майбутньому лікарю. Наталія Шумлянська виконала своє призначення, адже ще з дитинства знала, яка справа стане справою життя.
В медицину я попала не случайно, хотя я первая в своей семье э, врач. Вот, но я хотела быть врачом с самого-самого, самого-самого раннего детства, когда я еще играла куклами и делала им уколы. Вот, э, то есть как бы я не меняла свою мечту.
Секрет успіху Наталії Шумлянської полягає у любові до пацієнтів та не лише.
Не останавливаться на достигнутом. То есть надо постоянно учиться, и в этом приобретаешь какой-то вкус. То есть когда что-то новое познаешь и начинаешь его применять в своей работе, ну, то вот это, так мне кажется, что два таких составляющих успеха.
На кухні жінка не менш успішна. Її коронна страва не лише смачна, а й корисна.
Рыба, фаршированная э, грибами белыми и орехами грецкими. Вот это такое самое блюдо, которое я готовлю э, практически независимо. Либо делаю его на постный ужин, вот, либо делаю наоборот, то есть его можно сделать как постным, так можно его сделать и э, непостным. Вот, то есть, естественно, что такое блюдо не делается каждый день, но тем не менее, вот это одно из моих таких самых блюд,
Завдячуючи роботі, страви, що готує вдома Наталія Шумлянська, належать до раціонального і корисного харчування, тому останні роки надає перевагу середземноморській кухні.
которое включает в себя и рыбу, и мясо, и морепродукты, и много овощей. Вот, ну и растительные э, масла, и сухое хорошее вино. Ну, то есть вот это сейчас основа, на которой построено вся моя, все мое домашнее питание.
Залишаються лічені хвилини до завершення приготування і змагання. Е, Обидві пари активні у процесі. Е, Цікаво, що з цього вийде. І цікаво думка журі на цьому майже фінальному етапі. Е, Пане Володимире, чим здив- здивували сьогоднішні пари вас, можливо?
Е, Ну, хочу відмітити такий великий командний дух і дуже злагоджену роботу обох команд. От, а також е, неймовірну концентрацію команди номер два і теж гарну роботу, але таку більше вільно почуває команда номер один.
Так все хірургічно бачу, е, пані Олена все викладає. Е, Скажіть, будь ласка, е, пане Олександре, е, є якісь зауваження? Можливо, ви щось побачили не так?
Ні, молодці.
Можливо, вже можете сказати парам, щоб вони ще мали час виправитись?
Молодці, поки що все правильно, все добре. Хочу відмітити команду номер один. Е, мені сподобалося, як вони вправлялися з салатом, тому що вони його не різали, а рвали руками, так як потрібно правильно робити.
Як професіональні кухарі, так?
Так.
Ну, вони готувалися, вони просто знають, е, наскільки ви прискіпливі, <laughs> усі троє наших членів журі. Спасибі вам велике. Отож, е, декілька хвилин буквально до завершення. Не перемикайте, і далі ви побачите, хто ж переможе у кулінарних стартах сьогодні. Залишайтеся з нами.